Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб ондо, бачиш, всякі є лабуби, їх треба позбирати. Але натомість поміж оцих маленьких лабуб є отакі великі лабуби, і їх не можна будити, тому що якщо їх розбудити, то буде отаке. <laughs> Вони просто будуть за тобою бігати і викидувати тебе з цієї зони. Але ж ти скажеш, ну якось же ж треба забирати оцих лабубу, правильно? Оп, я такою забрав і приніс. Всьо, я вкрав, типу, таку фіолетову лабубу. У мене тепер вона, типу, як моя, я можу її отако сюди поставити, і вона буде мені потрошечки приносити гроші, і я ще більше того, я можу її прокачувати. Обалдеть. Це цікаво. В сторчику мені одразу щось пропонують купити, проте поки що мене то нічого не цікавить. Тут у нас є Jerry's Market, Sell Bubus, тобто я можу продати свої лабубу і buy гірчики, ти поняв? Ага, і ці гірчики тобі дають додаткової швидкості. Я поняв, до речі. Велика лабубу, яка дає по 99. Обалдеть? Обалдеть. <gasps> Легендарний бубу. Сюди. 555. А, так мене тут біля мене взагалі нікого немає, ти поняв? <laughs> Всьо, халява. А, так, десь є щось таке прям жорстке-жорстке. Жорстке, жорстке, жорстке. Я би це побігав, подивився. Золотий, ну він 2 бакси всього-навсього приносить, ні? Якось наче й маловато. Хочеться щось таке. Ой-ой, ой-ой. <laughs> Ой-ой-ой-ой. А що робіть? А як бити оцею штукою? Не пойняв. Ну, у мене є битка, я можу нею бити. А для чого мені це? Може, я можу красти чужі лабубу? А, за робукси, пацан. 40 робуксів. Ні, то дорого. То дуже дорого, не надо мені такого. Давай краще ось таких перців понаставляємо, яких я по цей. І в принципі, у мене вже, ну, все так дуже-дуже непогано. У мене є 19 666 тисяч. І я навіть можу там і гірчика купити, але я тако ще пробігся, глянув, що тут по лабубісам є. Але по лабубісам тут не так багато чогось жорсткого, і тут прям переді мною лабуба була. А ну тихо. Опа, я вкрав лабубу. І він тепер за мною біжить, правильно?
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А що якщо він мене вдарить, а його, типу, ну, ви. Да, він у мене он де останеться, ти поняв? Там, де й впав. Ну його якось треба донести, коротше кажучи. Окей, я тоді просто зараз куплю якийсь гірчик, поняв? Буде в мене все чотенько. Тако ми забираємо грошики. Грошики. У мене 55 тисяч є. По чому ті коїни? Ой, коїни, койли по 25, ось 500. Так, хорошо, поняв. Давай тоді за 25 тисяч візьмемо цей. І. Ну я взагалі швидше роблюся, але я б не сказав, що дуже сильно. Я, ну, все одно не зможу прям тікати від них, ти поняв? Опа, тут пацан ось забрав легендарного лабубу, який в мене там прям перед носом практично був. Я його й не помітив. Ну я бачу, де той, що мені треба був лабубу. Ой, але тут. О, всіх заагрив. І там ще воно один, ти поняв? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тільки не лягай туди. Вони обоє зараз там ляжуть, да? Угу. Халепа. Трошечки халепа. Окей, давай я його заберу. Ні, не бий. Ну не бий, ну там лабуба лежить хороша. Оп, тако потрошки її підносити сюди, поняв? Якось би. Нічого не бачу. Де я? Де вона? Ну, бачу. Ну, оця лабуба, яка біжить за мною, вона мені мішає, бо вона дуже багає камеру, ти поняв? Так, воно вони за ним бігають. А я піду її заберу, цю лабубу. Ой-ой. Халепа. Ну чого? Відстань, відчепись, відчепись. Я просто хочу забрати лабубу. Ну зараз пацан її забере. А може я можу його вдарити, ні? О, да. Прикол. <laughs> Але це нічого не міняє. Чи міняє? Ага. Ні, він все-таки випадає, поняв? Оп. Оп. Все, я забрав, я забрав. <laughs> Я забрав. Нормально. Ще один отако сюди, диви, 200 баксів в секунду приносить, обалденно. Мені прям поки подобається. Це досить-досить непогано. Наступний Bouncy Coil дає 35% спіду і стоїть 500 тисяч. Ну, немало прям, пацан. Прям вообще немало. І ота легендарна лабу. У, диви який. 166 приносить. Оцей такий цікавий, да? Так, забираємо. Він просто прикольний, як мінімум. Тому я б його б собі забрав і залишив. Давай подивимося, тако пробіжимося по краю. Може, щось тут таке цікаве, толкове ще знайдемо, ні? Ну, тут по долару, по 27, по 3, 11. Це все лабуда. Мені треба прям серйозний. 88 уже якось і не хочеться. Якось наче трошки мало. Ну, можливо, поки що ще просто не заспавнився якраз таки жорсткий лабубу, щоб його йти ловити. Таке може ж бути? Може. Пішли тоді поставимо поки що оцього візарда, якого я теж украв. Кобел. Є таке діло, все, бабки робляться. І що ж не менш важливо, я можу їх прокачувати, ти поняв? І, до речі, а що?
А, ну да, бо цей 200 приносить, а цей 555. 17 тисяч прокачка, ти поняв? Ой, не то зробив. О, прокачав, і він тепер 616 приносить, а я потратив на нього 17 тисяч. Ну, наскільки це, типу, профітно, я, звісно, не знаю. Поки що не думаю. Можливо, це варто робити тільки з тими, які прям багато приносять, поняв? Але поки що. Поки що, поки що. Якихось жорстких лабуб нема. Принаймні я не бачу. А, десь бачив Legendary. 971, пацан. Підібрати. Ой-ой, ой-ой, ой-ой-ой. На мене цей пацан тепер загрився. Іди в дупу. Тихо. Так, я його бачу. Я його бачу. Я, в принципі. Ні, не можу. Не можу, не можу, не можу. Мені треба терміново забрати цього. Він 1000 майже приносить в секунду, ти поняв? Це дуже жорстко. І ти щас там ляжеш, да? Чи ні? Да, він прям на нього ліг. <laughs> Пацан. Мені б якось просто забрати лабубу. Я ж не багато прошу. Всього то на всього, пацан. Опа, тихо. Опа. І я погнав, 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 і я погнав. Оп, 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 оп. Є. Такий лабубу, let's go. Та ти що? Який балдеж? Давай прям тако сюди його і постав. Ой, не того. Ось Cozy Бубу. Жесть, він діамантовий, 971 тисячу приносить. Да, диви, і цього так само прокачати 17,5, поняв? Так що є сенс таких оце качати. А ну, якщо я такою прокачав, то стало 1080, да? Ну, майже 100 баксів. В цілому непогано. Прям досить-досить непогано. Хорошо, пішли дивитися ще. Може, тут ще щось таке ми зараз знайдемо толкове, цікаве. Я розбудив усіх лабубу абсолютно. Ну, поки що якогось такого жорсткого не бачу. Поки що, походу, нема. Тут все по 3, по 8, по 11, по 4. Поки що не зареспавнилось. Окей. Тоді є сенс піти підібрати гроші. Піти підібрати гроші. І, можливо, у мене буде ще. Ні, ще поки не хватає, не хватає. О, так, є. Тепер потрібна мені сума. Пішли, тепер купуємо пружинку, яка дає прям 35%. Ось до вона. Бел? А чому мене ця осталась? А якось я можу її сховати, типу, тако, щоб я її не. О, можу, все, нормально. Окей. Бем, і в мене тепер по 35% буст є. Це в цілому непогано. Є от карарка діамантова, чому б її не забрати в цілому то?
Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від Нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих 200 тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз.
155 приносить. Ну, типу, він, звісно, не прям ультра жорсткий, проте він прикольно виглядає. Так само, як, в принципі, оцей Wizard. А оцю фіолетову самозвичайну лабубу я вже й можу в цілому той продати. Та й ну такого, наче непогано, да? Моя оця армія лабуб росте. Досить, досить, досить непогано. Що тут такого цікавого є ще? Ой-ой, я розбудив лабубу, ні? Та наче ні. Не я, все, поняв. Пум-пум-пум, пум-пум-пум, пум-пум-пум. Цікавих не бачу. Прям таких, що приносили купу бабла, якихось там жорстких легендарок, туди-сюди, от їх не бачу. Поки що тільки самі звичайні тут бігають в цілому. Опа, легендарка заспавнилась. Ну, а, і Mythic Бубу ще й заспавнилась, ти поняв? Mythic Бубу. Де вона може бути? Де може бути Mythic Бубу? Ой-ой-ой. Ви розбудили діда. Ну вона воно за цей забагалася, в стіну біжить, ти поняв? А де ж Mythic Бубу? Я бачу тільки Legendary, а міфіків я тут не бачу. Ну тут, типу, тільки прям звичайні якісь. Прикол. Може, хтось уже залутав, ні? А, ось він, Mythic Бубу, да, диви, 5,5 тисяч приносить. Обалдеть. Fire Бубу, нормаль. Level 1. Обалденно, ну. Ех. Походу, вона десь зліва заспавнилась, і причому ще й десь на, ну, взагалі на самому початку, того я її в цілому не зміг побачити її. Ну, що ж поробиш? І таке буває, і таке буває. Ну, в цілому якогось би міфіка злутати було би прям прикольно. Ні? Бо він такий, він воно здоровий, весь якийсь горить. В цілому то й прикольно. Таке відчуття. Диви, до речі, я між лабубами оцими великими пробіг і не розбудив їх. А той пацан взяв і розбудив. <laughs> Епічний. Ну це Wizard, у мене такий вже є. Типу, чисто раді прикола брати його немає сенсу, поняв? А от щось таке б цікаве просто знайти, то, ну, коп бубу є. Але він, ну, він вообще прям геть лабудовий, 38 баксів в секунду, це не так прям і жорстко. Є отакий ось пірат бубу, 88 баксів. Але ось ще один коп бубу, тільки тепер жовтий. <laughs> Прикол. Ну поки що нічого серйозного не бачу. Взагалі. От прям серйозного. Типу, все таке плюс-мінус стандартне. А наступний coil 7,5 мільйонів. Ого. <laughs> Ого. 7,5 мільйонів — це прям жорстко. Це прям дуже-дуже жорстко. Mythic Бубу. 200 цих робоксів, ти поняв? Ого. <laughs> Ого. 200% better than your best бубу. А. Тобто він тобі буде так. Ну, ти його купляєш завжди за 200 робоксів, і завжди він буде на 200% сильніший, ніж твій найкращий лабубу, який в тебе є на даний момент. Ну це обалдеть, це прям ого. Це прям ого-ого. Давай пройдемося, подивимось, може, тут ще якісь є толкові такі прям цікаві бубиси. Ой-ой, це не я загрив? Ні, не я. А воно якийсь самий звичайний діамантовий, він 3 бакси приносить. Діамантовий, ти поняв? <laughs> Діамантовий. <laughs> Прикол. Може попрокачувати оцих ось лабубісів? Ні?
Отако, прям починаючи з самого, типу, жорсткого свого. 1300 приносить. Я йому качнув четвертий level. Ну, не так і багато. Якось, наче і немає сенсу прям так прокачувати, ні? Таке собі, типу, таке собі. Ну і в принципі, любі друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тицяти йому вподобайдена, а також підписуватись на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.